Комуністичний час вулицю 19-го, 22-го, пробачте, партс'їзда перейменували і назвали її іменем людини, яка звільняла селище. І це не було якесь екстраординарне рішення, і в Києві нас не визивали, а тим більше в Москву не визивали. Так що цю справу можна робити, але потрібно цю справу робити розумно, щоб дійсно це було, відходило від громади. Нам вулиця, може, Луначарська потрібна, а як вона називалась весь час і звідки Краматорськ той же пішов. Хоча, як от правильно сказав Гордон, а я думаю, що ми можемо сказати, це наш український прапор на зараз, що перейменували вулицю в місті, значить, Карла Маркса, але залишили вулицю Степана Халтуріна. Той вумами і працями займався, а цей був прямий царевбийця, цей людей перебив скільки. В цій справі дійсно підхід должен бути організований, розумний. І говорячи про національну спілку, про Краматорську тут трошки прозвучало, що ми десь щось не так робимо, не в ту сторону йдемо, а я ще являюся членом цієї національної спілки, пробачте, краєвидів, скажу, я сказав журналістів.
Час.
Ми теж займаємося цією справою. І є великі суперечки, і все ж таки ми знаходимо ту важливу складову, яка все ж таки буде піднімати і Україну, і український народ. Я думаю, в цій справі підводжу підсумок. Дійсно, і школа винувата, і школа винувата, але потрібно знати, що велику роль в організації виховання грає сім'я і церква. І нам потрібно оці всі складові зайняти, щоб вони працювали на належному рівні. От тоді ми будемо конкретний результат. І я не думаю, що 3 місяці, або там рік, або п'ятирічка, так, строки потрібні, але це плідна робота, кожноденна робота. Я думаю, вона от тоді дасть результат, як буде працювати все суспільство. Оце для мене головне.
Дякуємо.
Оце наші,
Для того ми і зібрались.
не буду вже читати, це наші предложення, пропозиції.
Для того ми зібрались, бо люди чекають уже. Я запропонували всіх включити до цієї ініціативної групи. Ініціативна група виробить пропозиції на наступне. Зразу давайте десь до 15 травня, щоб ми провели вже це засідання.
Да, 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 да.
Це вже буде засідання серйозне.
Да. Да.
По существу. Дякую всім за роботу. Я всіх почув. Я всіх почув. Ми тут всі одної крові і будемо йти. Я ще з тим, що без шовінізму ми повинні показати, що ми кращі, ніж вони. От кращі ми. І ще раз кращі.
Ну, шовінізм.